Ліги Європи. Для мене найгірший проти Ференцвароша, тому що я десь для себе розумів, що таке буде Реал Сосьєдад, а от що стосувалося Ференцвароша, ну це була просто катастрофа. Багато позитивних моментів можна відзначити, але я би хотів би е, спочатку, та, е, хотів, хотів би спочатку пройтися по, взагалі по тому, що сталося у цьому матчі, як він починався, і разом з вами обговорити ось ці моменти. Е, як починався цей матч? Починався цей матч із тиску Осімхена на центральних захисників київського «Динамо», при тому, що на початку, е, на, при тому, що на початку, зараз я якраз вімкнув теж чат з коментарями, е, Михавко працював більше персонально по Осімхену. І це якраз хороший момент. Зрозуміло було, що десь е, все одно Михавко програє в якийсь момент боротьбу Осімхену і станеться таке, що завдяки своїй кваліфікації нігерійський форвард здобуде якісь такі персональні вигоди в персональних моментах один в один. Але е, такий суперник, як Віктор Осімхен, для Тараса Михавка, ну це як двадцять суперників в українській прем'єр-лізі. І напевно, що треба буде вирізати ці моменти, як грати проти нього, як боротися, як він обирає позицію, як він розкручується, як він тікає від опонента, як він, в принципі, приймає рішення ще до того, як м'яч наблизився до Осімхена, скільки він кроків робить ліворуч, праворуч, як він тікає від захисника. Ці моменти, на які молодий український захисник повинен буде реагувати, на які е, молодий український захисник повинен буде е, у майбутньому, як він навчиться. Тому от, е, наприклад, на два п'ятнадцять я собі виписував моменти, друга хвилина, коли Михавко кинувся в підкат проти Осімхена, вчасний підкат, навіть завдав тому пошкодження. І е, ось всередині вже другого тайму на тридцять третій хвилині, як, е, як Михавко Осімхен розвернув. Оце той момент, який українському футболісту, молодому хлопцю, треба буде сто разів е, передивитися. Тому я не хочу його в жодному разі перехвалювати, але в принципі він провів непоганий поєдинок. Чого не скажеш про Біловара, який програв всю свою верхову боротьбу. І навіть на дев'яносто четвертій хвилині, коли, е, чи на дев'яносто третій, коли Осімхен пробивав головою, коли, на щастя, пробив за рахунку три три по центру воріт і Нещерет взяв цей удар, е, Біловар програв Осімхену боротьбу, і той його просто перечавив. І таке враження складалося, що Біловар навіть не стрибав. І в, і в кількох попередніх моментах він програв, ну, з того, що я порахував, чотири ключових верхових боротьби. І в кількох із них він просто не стрибав. Тобто або ще на старті, це треба буде та, потім уже покадрово дивитися, або ще на старті цього єдиноборства вже суперник причавлював Біловара, або з якоїсь іншої причини він просто не стрибав. І його помилка могла призвести до, ну, до, до чотири три. Та, і ми би всі зараз би говорили, що черговий матч програний. В принципі, він і так міг би бути програний, якби не Ярмоленко, якби не Майстерність, та, і плюс досвід сьомого номера, про це ще поговоримо. Але я от хотів почати з центральних захисників, тому що е, от є дві крайності. Да, от скільки можна говорити про центральних захисників «Динамо», якщо все одно свої два вони привезуть на власні ворота. І друга крайність – це, ну а як про них не говорити, якщо багато ключових моментів створюється через них. Друзі, вітання всім, хто приєднується. Вас попрошу поставити вподобайку для того, щоб розігнати ефір завтра після «Шахтаря» теж буде в прямому ефірі. Звєров не може прийти в себе після закінчення матчу. Видно, здивований, не може підібрати слів. Мабуть, зарядив на Галатасарай. Дивіться, не заряджав на Галатасарай, навіть немає звідки заряджати. Е, але, да, я, я, <laughs> я не можу, правда, прийти в себе, тому що я дійсно після три один я не очікував. Я, я очікував, що «Динамо» може забити другий, десь після три один ловив себе на думці, що, можливо, рахунок чотири два стане таким е, якимось, не те щоб справедливим, а стане, от, е, ну, були підстави та, для того, щоб такий рахунок став. Ви бачите, е, бачили статистику на екрані, ви бачили, скільки моментів «Динамо» створювало біля чужих воріт, скільки створив Галатасарай. Те, що Галатасарай створить багато, зараз подивіться ще раз статистика, те, що турки створюють багато, це читалося. Вісім кутових, чому кутовий – це як пенальті. Уже е, тисячу слів, в тому числі мною сказано про оборону «Динамо» на стандартах, але я, чесно кажучи, чим далі, тим більше продовжую дивуватися, як можна програти абсолютно все. Я навіть собі повиписував, тому що кутовий як пенальті був у цьому матчі на ворота «Динамо». Там лондонський «Арсенал» зараз найкраща команда світу з їхнім розхваленим тренером по стандартам. І є такі матчі, коли ти дивишся матч «Арсенала», ти розумієш, що для них кутовий це як, ну, майже на пів пенальті. То тут було щось подібне. Я собі повиписував деякі моменти. От, наприклад, е- були моменти, які кинулися в очі. Звісно ж, це пропущені м'ячі, це те, як е- перестрибу, перестрибнув Давідсон Санчес е- Біловара, про те, як Біловар його просто випустив, і це ключовий момент, який призвів до першого м'яча. Але я би ще на один момент хотів звернути увагу. Я його кілька разів в перерві передивлявся, перекручував, тому що не було повтору цього моменту. Він був якраз всередині, двадцять третя хвилина, тридцята секунда, коли, здається, Бариш Єлмаз пробивав головою. Пробивав він головою після розіграшу так само стандарту, уже другим темпом пішла подача з флангу, і там яка ситуація? Не другим темпом, а турки розіграли стандарт. Не було прямої подачі, і в цей момент Бариш Єлмаз, він відклеїться від Тимчика і просто пішки робить п'ять кроків назад. Він не біг, не робив ніяких ривків, нічого. Тимчик пішов займати е, свою позицію на лінії воротарського майданчика під час е, позиційної оборони. Ось ця е, оборона позиційна на стандартах.
В той час просто Бариш Єлмаз зробив два кроки назад, знаєте, як от в баскетбольному темпі, як от баскетболісти в цій в трисекундній зоні там шукають свою якусь позицію, вони ж не біжать, там не роблять ніяких ривків, вони іноді просто там центрові ходять. Так само цей Бариш Єлмаз зробив два кроки назад, пішла на нього подача, він пробив по воротах, і це був фактично гол. І ніхто з футболістів «Динамо» при позиційній, знову ж таки, обороні не звернув на нього увагу. Цей момент, я би хотів на нього звернути увагу не менше, ніж ті моменти, які призвели до пропущених м'ячів, і ті, які там, наприклад, обсмоктувались нами з вами е, під час перегляду трансляції. От такий, е, от такий момент, який я е, хотів поговорити. Далі на сорок дев'ятій хвилині, сорок другий номер Галатасараю, та я собі теж виписав. Зараз ми говорили про те, що Давідсон Санчес забив і Бардакджі забив. Зараз уже емоцій багато, тому по номерах швидко собі повиписував. Бардакджі ж, він же перестрибує Біловара на сорок дев'ятій хвилині. Це старт другого тайму. Це тоді, коли ми з вами отримали рахунок два один, коли в нас були якісь такі хороші позитивні емоції, і ми думали, що зараз ми можемо потихеньку підтягнутися в два два. Ні, Біловар не вистрибує, і той Бардакджі просто пробиває по воротах. От два моменти, і плюс той момент Осімхена на дев'яносто п'ятій хвилині. Я би дуже хотів, щоб київське «Динамо» ці моменти виправило. Е, ну, не знаю, до матчу з ер еф ша. За тиждень матч проти латвійського ер еф ша, і тут хочеться сказати подяку за цю нічию київському «Динамо» висловити, оскільки е, останнє місце поки що нікуди від киян не ділося у Лізі Європи, але кияни наближаються там до Ніци, до ер еф ша, до Лудогорця, до тих команд, які менше очок. Вони свої поєдинки зіграють четвер у Лізі Європи, але ер еф ша грає з Аяксом. Аяксу дуже треба виходити в верхню вісімку, і є великі передумови до того, що Аякс виграє у ер еф ша, і в наступному турі я буду чекати перемоги вже від київського «Динамо», чесно кажу. Інший результат не влаштує проти латвійського ер еф ша, враховуючи те, що ми сьогодні побачимо, побачили, що «Динамо» свіже, в принципі. І е, «Динамо» вилізе з тридцять шостого місця в групі. Це все одно буде боляче, але це не буде оте славнозвісне дно, про яке ми говорили останні шість турів. Друзі, всім дякую за те, що приєднуєтесь. Е- З вас вподобайка для того, щоб розігнати випуск, тому що останнім часом, я ж кажу, тут на цьому каналі відео не виходило, але я буду робити тепер їх частіше і буду повертатися і з прямими, і не тільки ефірами. Можете в коментарях накидати, які вас теми по міжсезонні цікавлять, тому що є багато трансферних чуток, всього іншого, але, от, ну, до речі, трансферні чутки. Нещерет був у воротах, та, що стосується Георгія Бущана, зрозуміло, що є ймовірність та, його трансферу, але поки що Е, поки що ми не говоримо про це на сто відсотків. Що стосується Нещерета, то ми вже давно говоримо про те, що цьому футболісту, цьому голкіперу треба е, мати ігрову практику. Були там звернення інших клубів, причому далеко не найслабших клубів чемпіонату України. Були е, такі передумови, що, давайте так скажу, передумови, що Нещерет піде в оренду у достатньо сильний український клуб. Е, це не сталося, тому не буду називати назву, але е, говорити назву, але в «Динамо» вважали за необхідно Нещерета залишити. Ну і в принципі, в принципі, в нього було дуже мало практики. Звідси і ті помилки, які приходили останнім часом, ну, останнім часом це двадцять четвертий рік, і помилка проти Ел Ен Зе в минулому чемпіонаті, і помилка проти Вереса, яку він сам виправив уже в цьому сезоні. Але це Нещерет, це той воротар, я переконаний, він повинен мати постійну практику для того, щоб бути на класному рівні. Це воротар, який за умови там, трансферу Бущана в Європу чи в Азію може закрити позицію на, ну, як мінімум, кілька років уперед. Це що стосується Нещерета. І ми потихеньку підходимо до теми е- Андрія Ярмоленка. Е- Хочу трошки піти здалеку. Якщо ви дивилися матчі київського «Динамо» на зборах, ті, які були зараз у Туреччині, матчі проти, ну, Марібора, зокрема, та, там Ярмоленко виходив, Ярмоленко виходив з Піхальонком, і «Динамо» грало там двома складами. Якщо ви пригадаєте, був один день, коли грали, один склад грав проти ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок восьмого болгарського, і другий з Марібором «Динамо» грало. І взяти, наприклад, ще поєдинок був зі Стяуа. Так от, чітко було видно, що у поєдинках зі Стяуа, в поєдинках проти ЦСКА, там був один склад у київського «Динамо», і цей склад був під швидкі атаки. На правому фланзі вийшов Волошин, за нього ми зараз, так як і за Шапаренка, так само ще поговоримо. На правому фланзі півзахисту виходив Волошин, на правому фланзі оборони виходив Тимчик, в нападі Ванат. І завданням, з того, що я побачив цих футболістів, було використання простору, простору глибини на чужій половині поля. Причому цього простору давали суперники достатньо багато, і багато було таких моментів, коли Волошин з Тимчиком взаємодіяли на правому фланзі яким чином. Волошин приймав м'яч, збирав на собі кількох захисників, Тимчик набирав з глибини швидкість, причому найчастіше не по флангу, а трошки зміщ-, зміщуючись до центральної зони. І Тимчик дуже такий хороший ривок робив метрів на сорок, приймаючи м'яч на чужій половині поля, намагаючись вірватися в простір. І було таке, що навіть він Ванату віддавав передачу. І такі моменти були, «Динамо» забивало з таких моментів м'ячі. Я думаю, що Ця історія, вона мала би, ну, на задумку тренерського штабу, це моя теорія, мала би працювати і в матчі проти Галатасарая, тому що Галатасарай достатньо високу лінію оборони в багатьох епізодах пропонував, тому що Галатасарай команда, яка дозволяє іншим грати і у Єврокубках, і в чемпіонаті Туреччини на своїй половині поля. Попри те, що багато забуває, команда достатньо пропускає. Але ця тема, тема з е, Волошиним, в першу чергу, вона не спрацювала. Е, і Волошина поміняли. У нього от, заміни Шапаренка і Волошина. Волошина за перший тайм виграно одне єдиноборство із семи. Шапаренка два із восьми. Тема Шапаренка, вона е, трошечки не в контексті ось цієї теми Волошин-Ярмоленко. За неї ще скажу трошки пізніше. Е, а тема, ось тема Волошина. Він не зробив того, чого від нього, вочевидь, вимагав штаб от в плані цих вибігань, в плані використання простору на чужій половині поля. Тому що Ваната це виходило. А е, Назар Волошин, крім того, що програвав боротьбу, ще й не знаходив моментів для атак. Друзі, нагадую, що наш партнер, компанія Favbet. Favbet гра розкриває тебе. Ставте вподобайки нам і Favbet за те, що вони можуть е, допомогти, е, за те, що вони допомагають нам в створенні цих випусків. Так от, що стосується Ярмоленка. Два м'ячі зі статичної позиції, фактично. Практично зі статичної позиції. Тому що навіть стрибок не був якимось, знаєте, Криштіану Роналдівським, навіть Осімхенівським він не був в епізоді, коли третій м'яч забивало «Динамо». В епізоді, коли Ярмоленко зробив рахунок три три. Він просто прочавив суперника, зробив класний рух головою і забив. Позиційні атаки «Динамо». Тут я повертаюся до матчу Марібор-Динамо на зборах, тому що там е, інший був склад, там був Піхальонок, там був Ярмоленко, і от їхня взаємодія, там був Саленко виходив і Гереро. Взаємодія цих футболістів – це більше під пас, це більше під інший стиль гри. Ви знаєте, це більше така УПЛівська взаємодія, якщо хочете, коли «Динамо» на чужій половині поля контролює м'яч і робить, наприклад, те, що робило «Динамо» Луческу в чемпіонаті України, коли в багатьох моментах це все перетворювалося на футзал на чужій половині поля, на футзал у виконанні Буяльського, Ярмоленка і тих, хто працював з ними. Так от, Андрій Ярмоленко кілька разів добре закрив м'яч корпусом. Ми не побачили жодного його коронного зміщення Я ж нічого не пропустив, з флангу в центр, з удару лівої ноги. Він багато відкривався саме в центральній зоні, в тій зоні, де він багато діє останнім часом, уже в тій зоні, де, назвемо це зоною досвідчених футболістів. Тому що є багато прикладів, коли гравці старшого віку, великі майстри для своєї команди, для свого рівня, коли вони переходили з фланга, де менше треба ось цієї ривкової роботи виконувати, в центр, де треба більше розумної роботи. Якщо говорити про, ну, якісь класичні світові приклади, то це, напевно, Райан Гіггз, ну, це якийсь там приклад номер один, так, коли він з флангу перейшов в опорні. Якщо говорити про «Динамо Київ», то такий більш простіший варіант, нехай це буде Бадр Ель-Кадурі, який свого часу там з позиції лівого захисника перейшов на позицію лівого хава. Лайк, якщо пам'ятаєте, <laughs> Бадра Ель-Кадурі. Так от, Ярмоленко е- ще раз, ну, показав усім, хто його вже закрив, в тому числі для збірної України, хто його закрив для київського «Динамо», що дивіться, от як можна вигравати матчі. Як от людина може вигравати матчі, в якого вже там скільки, сто п'ятдесят голів чи скільки е, у кар'єрі. Чесно кажучи, я точну цифру не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він Генту бельгійському забивав ще у десятому році кваліфікації Ліги Чемпіонів. Е, при тому всьому київське «Динамо» е, показало хороший рівень пресингу в багатьох е, позиціях, в багатьох епізодах наприкінці матчу. І це один із тих моментів теж, який сподобався найбільше, тому що от, да, ми, я думаю, що зараз футболісти київського «Динамо» матимуть право говорити про якусь справедливість. Вони були нещадно критиковані нами з вами за свої європейські матчі впродовж осінньої частини. Я у цих випусках, можете подивитися попередні випуски, зокрема, останній, який стосувався чемпіонату України. Там було інтерв'ю, вже це ще минулого року, Георгія Бущана, де він відповідав на цю критику. І я вважаю за потрібне, що якщо ми вже, ну, говоримо там про наших футболістів, «Динамо» чи «Шахтаря» у Єврокубках, то їм треба давати слово, давати відповідь. Так от, за цей матч тільки хороші слова на адресу того, як команда зараз зупинилася на цьому етапі підготовки в напівзборах. Це було щось нове для київського «Динамо», для ось цих футболістів, для цього покоління футболістів. Для Олександра Шовковського, ну, не знаю, обов'язково, я думаю, треба буде його запитати вже пізніше по поверненню в чемпіонат України, але можна пригадувати в часи його кар'єри гравця, що там ще на початку січня Валерій Лобановський збирав усіх на базі, і команда шарашила такі дуже серйозні спаринги проти другої команди «Динамо». Було дуже, дуже такий потужний тренувальний процес був, який підводив «Динамо» до весняної частини Єврокубків. Тому, в принципі, мені здається, що Шовковський і Гусєв, вони знають, як розподілити оці навантаження Е, знають для себе, та, теоретично, як розподілити ці навантаження е, на зиму, але практично вони їх застосовують тільки вперше. Та, і для молодих футболістів, особливо «Динамо», та в принципі для всіх футболістів, які не застали ту еру, це щось несподіване. Е, що би ще хотів сказати, е, варили біля своєї штрафної. Звичайно, що в кожному матчі «Динамо» варить біля своєї штрафної, це тут питань немає, і помилки ці вони е, присутні. Та? Якщо, якщо брати до уваги е, те, що випробовували Окона і Слюбика на зборах, ну, за Слюбика скажу, ну він після травми. Він навіть в матчах чемпіонату України не був таким переконливим після того, як повернувся після травми. За Окона скажу, що ну, теж не сильніший за будь-якого захисника «Динамо». Інша справа, що е, мене, знаєте, що найбільше от, е, мучило це міжсезоння, і можна скорелювати на «Динамо Київ», напевно, першочергово. На всі інші команди чемпіонату України теж, але на «Динамо» першочергово. Манчестер Сіті підписує узбека Хусанова із Ланса і витрачає на нього, ну, нормальні британські гроші. Не космічні, але хороші такі звичайні британські сорок мільйонів, англійські фунти, стерлінги, платить Лансу в кишеню. Лансу, в якого цей Хусанов грав півроку. Лансу, який заплатив за цього Хусанова, за футболіста із Узбекистану, сто тисяч чи щось таке. Заплатили його білоруському, прости господи, енергетику Б Г У. Не хочеться згадувати цю чудо-країну, але сам факт, що там, в цьому чемпіонаті, який на рівні колодязя, знаходять якогось узбека, <laughs> продають його в Ланс. Ланс, навіть не те, що вони знаходять, то, що Ланс бачить цього футболіста, як вони його там побачили, фіг його знає. Ланс робить з нього лялю за півроку і продає в Ман-Сіті. Могли продати в Борнмут до Забарного, там, могли продати ще кудись. Може, Ман-Сіті помилився, але з Ман-Сіті Хусанов перейде, ну, не знаю, ну, в Норвіч там якийсь, а може не в Норвіч, може в Ньюкасл. Розумієте? І він добре грав. Він мені нагадує, до речі, я згадав Борнмут, цей Хусанов мені Забарного нагадує, він добре грає на випередження, він сильний в боротьбі, в нього ноги міцно стоять на землі. Класний захисник. І от питання от таке, чого наші їх не бачать? Чого наші не можуть їх знайти? Чого наші скаути? Я вважаю, що наші скаути, наші футбольні клуби мають зараз купу грошей витрачати на розвиток своїх скаутських відділів. От до мене оце приходило, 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 і зараз мене взагалі вибухнуло це, з цим трансфером Хусанова. Е, ну, я не знаю, ну можна ж таких пацанів познаходити, їх по Європі сто відсотків багато. І це буде дешевше. Створити кращу скаутську систему, більш розгалужену скаутську систему, ніж от е, Програвати конкуренцію за таких гравців. Там вони вже з цим фінансовим фейрплеєм в Європі, з тими умовами, які є в сильних європейських клубах, їх вже не наздоженеш. Ми їх наздоженемо, ну, можливо, тільки тоді, коли наша країна буде в НАТО. Ну, умовно, замість буде в НАТО, можете поставити все, що завгодно. Е, тому треба шукати отаких пацанів. От на цьому, напевно, я хотів би поставити крапку в сьогоднішньому випуску. Нагадую, що партнери наші, компанія Favbet, гра розкриває тебе. Друзі, зараз в прямому ефірі до вас вийде Ігор Циганик своїми враженнями. Я впевнений, що він трошечки відійшов від рахунку три три, тому що я був в прямому ефірі ще повний емоцій. Бажаю донецькому «Шахтарю» завтра такого ж результату, як у «Динамо» сьогодні, в плані е, наших радощів. Не в плані того, що буде нічия, а в плані того, що ми з вами отримаємо гарні емоції. Тобто перемоги над дуже сильним Брестом. Дуже прошу вас розганяти наші ефіри вподобайкою і гарного вечора.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.